Підкамінська загальноосвітня школа 1-3 ступенів приймає естафету 22 pushup challenge від Бродівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 3.
Три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Старт!
Підкамінська загальноосвітня школа 1-3 ступенів передає естафету загальноосвітній школі 1-3 ступенів села Лешнів. Слава Україні! Слава!